Ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Артеме, яка наразі оперативна ситуація на Луганщині?
Ну, дивіться, за останню добу ми отримали 103 обстріли по наших населених пунктах Луганщини. Дякувати Богу, серед цивільного населення немає загиблих і поранених станом на ту інформацію, яку я отримую зранку. Так, ви правильно сказали, протягом останніх двох днів противник дуже активно штурмує наші позиції, позиції наших Збройних сил України на Білогорівці. Однак завдяки стійкості наших військових і підтримки артилерії ці напади відбуваються, і противник несе дуже вагомі втрати. Дякую ЗСУ, дійсно тримають населений пункт, дійсно по повній дають ворогу зрозуміти, хто тут хазяїн.
Артеме, як окупанти поводяться з цивільним населенням зараз на території тимчасово окупованої Луганської області і чи змінюється ця поведінка?
Так, дивіться, ви правильно сказали, триває примусова паспортизація. Вони зараз дуже активізували цю ситуацію, напевно, розуміють швидкий і скорий прихід української влади і намагаються якомога більше зробити підстав для того, що отже ж там знаходяться росіяни, так примусово ходять по будинках. Ми знаємо, що по станиці Луганській спільні наряди там з працівників гуманітарної сфери та військових ходять по будинках, по хатах населених пунктів і відбувається примусова паспортизація. Є люди, звісно, зрадники, які там і біжать, і підтримують цю ситуацію, але дуже багато людей просто змушують, давлячи на якісь соціальні питання по отриманню, на якісь питання, пов'язані з дітьми, і тому маємо таку ситуацію зараз.
Пане Артеме, чи відомо вам, скільки вже роздали паспортів росіяни?
І на даний час ми не маємо такої повної інформації. Ви ж розумієте, що навіть те, що вони будуть висвітлювати за своїми каналами, там 30 тисяч, 50 тисяч, це повна брехня. Ми чітку цифру зараз не розуміємо, але, думаю, наші компетентні підрозділи Міністерства оборони і інші, вони цією інформацією володіють і відстежують.
Чи фіксуються факти примусової евакуації з території Луганської області?
Да, факти примусової евакуації як були, так вони і продовжуються, тому що всі вони прекрасно розуміють, що на тій території, де вони намагаються встановити свою владу, є багато проукраїнських громадян. І розбавити їх чисельність завезеними якимись громадянами з Восточної Росії, скажімо так, перебивши це населення, ну, мається на увазі, перебивши їх віру в Україну, щоб збільшити кількість росіян, які там проживають. І тому людей, особливо дітей, постійно продовжують проводити заходи щодо їх вивезення як в лагері якісь дитячі, ну, під цим приводом, так і в лікувальні якісь заклади, так і просто переселення родин.
Пане Артеме, а що вам відомо про те, як готуються окупанти до святкування 9 травня на тимчасово окупованих територіях?
Ну, на теперішній час ми розуміємо те, що ми отримуємо інформацію, те, що загального там святкування якихось парадів, скоріше за все, не буде. Але те, що в школах для дітей будуть проводити дзвіночки, там, ну, на кшталт утренніки якісь із портретиками, із незрозумілим роз'ясненням, ну, російського бачення, як це все відбувалось, і це якраз дуже проблемно.
Артема, а скажіть, будь ласка, чим займається зараз обласна військова адміністрація Луганщини, враховуючи, що територія області під тимчасовою окупацією? На що спрямовані ваші зусилля?
Ну, ви ж прекрасно розумієте, що те, що територія на теперішній час окупована, але громадяни наші нікуди не ділись. Громадяни наші розкидані зараз по всій території держави, і ми усіляко намагаємось вирішити ті їх нагальні питання, які є. На цьому тижні якраз вже з сьогоднішнього дня виїхали заступники, виїхали керівники місцевих військових адміністрацій на спілкування з людьми. Плануємо весь останній тиждень присвятити цьому, якраз цим проблематикам, тому що є різна інформація, яка надходить, і хочеться її перевірити і повністю розуміти суть питання по тому чи іншому регіону, де перебувають наші громадяни.
Дякую за ваш час. Артем Лисогор, голова Луганської ОВА, був з нами на прямому відео.